Всіх вітаю на каналі Стокмото. Сьогодні на огляді трьохколісні електричні скутери від фірми Домінатор. Повноцінна двомісна техніка. Також є третє місце для менших пасажирів. Електротрайк трансформується в одномісний. Позаду має велике багажне відділення металева корзина. Також з легкістю трансформується міцний. Основною перевагою цих електротрайків є великий кліренс за рахунок великих колес 32010 та потужністю двигуна 800 Вт. Саме цей запас потужності. Є оптимальним для цієї техніки, щоб отримувати навантаження в 200 кг. Гідравлічна вилка спереду. Позаду влаштовані два амортизатори. Простата надійна система оберту задніх коліс, електродвигун через редуктор. обертає задні колеса. Оснащений електротрайк з свинцево кислотними акумуляторами 6 штук, 12 вольт кожен. В сумі 72 вольта. Має два ключі, два брилки сигналізацію. Кнопка фар, повороти, сигнал. Задній хід реверс та три швидкості. Перша швидкість. Друга. Третя. Тормозна система оснащена ножними альмами та ручними.